Друзі, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що переходите до відео, дякую, що дивитесь, підписуєтесь на канал. Ну і взагалі берете активну участь у рості і розвитку нашого YouTube каналу, нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, яка полюбляє життя в селі, сільське господарство. Ну а ми робимо все можливе для того, щоб якраз от найменші подробиці і нюанси оцього життя висвітлювати у себе на YouTube каналі. Насичений робочий день чекає на нас сьогодні. Перше, з чого ми почнемо із наших свинок, з нашої дуже давно започаткованої рубрики. Сьогодні у нас субота, ну і вже за дуже давно започаткованою традицією поговоримо разом з вами про ціну на живу вагу, тобто відгодівельних поросяток, ціну на сало, м'ясо, ну і взагалі свинину в роздріб, ціну на напівтуші, ну і зупинимося також на е, ціні на бройлера, на кролика, тобто, ну, можна так сказати, розберемо весь, всю цепочку харчову, яка притаманна нашому регіону України, а це Сумська область. Е, до того, як е, приступимо до конкретики, друзі, будь ласка, хотілося б, щоб ви, в свою чергу, написали район і регіон, в якому проживаєте ви, і напишіть, будь ласка, всі ті ціни, які я перерахував до цього. Буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що країна у нас величезна. Роздріб якраз от у цінах на всю цю продукцію, яку я перечислив, він просто таки вражаючий, в якійсь мірі навіть шокуючий, тому що деякі підписники, коли пишуть ціни на сало, м'ясо, то реально очі лізуть на лоба. Але що стосується цін у нашому регіоні на сьогоднішній день, а це, якщо я не помиляюсь, вісімнадцяте серпня. Ціна на відгодівельних поросяток на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Сумська область, місто Конотоп. Друзі, сімдесят п'ять вісімдесят гривень – це ціна на сьогоднішній день на відгодівельних поросяток на живу вагу. В момент, коли забивають поросяток, три відсотки не скидають. сімдесят п'ять гривень – це реальна ціна, за яку можна продати поросяток. вісімдесят, можна так сказати, це якщо ви дуже сильно упросите е, перекупа, який приїде до вас у двір, ну і дійсно доведете йому, що ваше поросятко м'ясного направлення, тому що якраз от тільки отакі от, е, як сказати, мають спрос у них.
Ну а так.
сімдесят п'ять гривень – реальна ціна, за якою сьогодні можна продати поросятко. Що стосується комплексів, там ціна е, трішечки дорожча, це вісімдесят три вісімдесят чотири гривні. Е, Друзі, знаю це сто відсотків, так як моя двоюродна сестра їздить на ті ж самі свинокомплекси і бере там е, поросяток, а це Чернігівська область, тому що у нашому е, районі якраз от безпосередньо дуже, я би так сказав, не те, що дуже, їх взагалі немає, тих свинокомплексів, але ситуація загалом отака. Що стосується ціни на півтуші, на сьогоднішній день ціна сто двадцять п'ять — сто двадцять сім гривень за кілограм. Більш детальніше зупинимося на ціні свинопродукції у роздріб, тобто ціна е, м'яса. Задок сто сімдесят гривень, лопатка сто шістдесят гривень, шия двісті гривень за кілограм, балик сто сімдесят гривень за кілограм, корейка сто сімдесят гривень за кілограм, голова коштує п'ятдесят гривень за кілограм, ноги п'ятдесят гривень за кілограм, лівер п'ятдесят гривень за кілограм. Сало, знову ж таки, в залежності від товщини, якості, ціна трішки коливається. Значить, нижня градація ціни, тобто сама нижня ціна, за якою можна купити сало такої товщини з палець, це шістдесят гривень за кілограм. Сало ж найбільше, там три і більше пальці, сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Корейка, не знаю, називав чи не називав, сто сімдесят гривень.
Що стосується
Ціни бройлера тут, ну, досить таки значне коливання. Якщо ми говоримо про фабричний, заводський бройлер, той, який вирощується на професійних фермах, то ціна на сьогоднішній день у нас на нього сто двадцять гривень за кілограм. Якщо ми говоримо про домашнього бройлера, вирощеного у домашніх умовах, на сьогоднішній день сто сорок — сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ціна тушки кролика за кілограм сто шістдесят гривень. До речі, дуже-дуже цікаво мені особисто, якщо ви напишете, по чому у вас, у ваших районах і регіонах продаються биті кролики, тому що ми, в принципі, досить давно якраз от не обговорювали всі оці нюанси стосовно кроликів, а за них мені також дуже-дуже цікаво дізнатися.
Друзі,
Ціни, озвучені мною, це ті ціни, за якими безпосередньо моя сестра реалізовує продукцію свину, ну і це ті ціни, які відповідають дійсності на сьогоднішній день і являються, можна так сказати, оригінальними. Це ті ціни, за якими перекупи продають наших з вами вирощених свинок. Ну, у ваших районах, регіонах, можливо, ціни відрізняються. Я знаю точно, що вони відрізняються, тому що іноді ці ціни, які хлопці пишуть там у коментарях, навіть у мене челюха якби відпадає, тому що там двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень за сало і м'ясо. Ну, я також в якійсь мірі солідарний із людьми, які трішечки, але знову ж таки трішечки звинувачують у нас, але в принципі ми, люди, які вирощують оцих от свиней, в принципі, дуже мало дотичні до оцих оцін, тому що я з хлопцями неодноразово вступаю в дискусії, коли вони мені аргументують, якби з приводу того, що скільки коштує на сьогоднішній день Е, якби кілограм м'яса і кілограм сала, начебто ж ми здираємо шкури із людей, але, друзі, ціна на сьогоднішній день сімдесят п'ять гривень, е, там при максимальних розкладах була вісімдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги. І знову ж таки в коментарях я пишу про це, скільки нас, свиноводів, дійсно дотичні від першого лиця до продажі оцієї от продукції. Ну, максимум, я вважаю, відсотків десять, якщо і реалізовують свою продукцію, то це дуже-дуже добре. В основному ринок у нас під, якби, ну, ринок в якійсь мірі монопольний, він належить перекупам, ну, а перекупи в залежності від попиту і пропозиції в якійсь мірі вибудовують ціни на оцю от продукцію, свину, сальну. Те саме, до речі, стосується і зернової продукції. Е, ну, ні малі ферми, ні малі господарства, вони абсолютно ніяк не впливають на цінову сегментацію, на цінову політику на зерно. Все в руках наших монополістів, які займаються скупкою зерна. В принципі, в якійсь мірі ситуація та ж, що і у нашій сфері. Дають три копійки, заганяють нас, власників, у певні межі, у певні норми. Ну, а те, що мають вони, вони, я думаю, мають як мінімум те ж саме, що і ми маємо на тих же самих свинях і на тих же самих зернових, якщо ми говоримо про хлопців, які займаються вирощуванням зернових. Знову ж таки, свою думку залишайте внизу в коментарях. Дуже цікаво спілкуватися, вступати в дискусії, чути і бачити вашу думку з приводу якби, ситуації, яка сьогодні е, якби, розгортається на ринку агрономії, на ринку сільського господарства, тому що ну, ситуація достатньо специфічна, розумію, що на все це накладає відбиток війна, але тим не менше працювати потрібно, рухатися вперед потрібно, ну і ні в якому разі е, руки опускати не потрібно, не те, що не потрібно, а не можна. Ціни, за якими продають свинопродукцію у м'ясному павільйоні, на ринку або ж е, із машин, так називаємих із багажників, я вам е, озвучив. Якщо говорити про ціну на сало, м'ясо і продукцію свиного походження, яка реалізовується в тому ж самому ну, великих гіпермаркетах, таких спеціалізованих магазинах, то там в цілому ціна на м'ясо десь в районі плюс тридцять гривень до тих, що я озвучив. До речі, також в коментарях можете написати, чи відрізняється ціна на сало, на м'ясо в таких от магазинах, про які я говорю, чи в принципі цінова сегментація на сало, м'ясо, вона одинакова, незважаючи то ринок, хтось продає з багажника, чи це дійсно там якийсь супер-мега професійний магазин, який займається реалізацією Нашої улюбленої продукції. Так, товариство, ще вчора якраз от е, зайнялися тим, що е, доробили трішечки електрику у нашому свинарничку. Ну і зараз наше родільне відділення, воно в принципі, можна так сказати, десь відсотків на дев'яносто. Є ще ряд дрібненьких доопрацювань, які потрібно провести, а так, в принципі, все. Дійсно дивно це говорити, але тим не менш, вернули ми все на круги своя і будемо працювати і чекати вже таких довгожданних і дуже потрібних для нас опоросів. Отаке от гарна новина. Що нам залишається? Все ретельно перебрати, підмести, вигребти, вимити, продезінфікувати. Ну і в принципі наше родільне відділення буде ціляком і повністю підготовлене для того, щоб наші свинки заходили на опорос. Як то воно буде, ми обов'язково вам, друзі, будемо показувати все у наступних відеоматеріалах. Так що підписуємось, не соромимось і, друзі, не забувайте про такі бажані вподобайочки.